Нижче на
Добре, бо тепер не треба буде чекати черги, поки заплатиш гроші. Не буде зайців <laughs> в автобусі.
Львів'янин Артур сьогодні вперше оплатив за проїзд у маршрутці за допомогою електронного гаманця у телефоні. Така можливість від сьогодні є у пасажирів автобусів один А, три А і десять, розповів керівник Л К П «Львівавтодор» Микола Власюк. Тут працюватимуть контролери, але у тестовий період не штрафуватимуть, а пояснюватимуть пасажирам, як оплатити за проїзд безготівково.
Телефон, навіть банально через Apple Pay.
Або давай Apple Pay.
Все, я активовую просто свій цей, прикладаю. Все, все, вхід зареєстрований.
Оплатити у водія готівкою на цих маршрутах теж можливо, але тепер поїздка теж фіксуватиметься, а кермувальник видаватиме вам такий квиток.
Ми зменшуємо кількість людей, які будуть відволікати водія від е, руху. Для того, щоб водій і вся готівка була облікована станом на зараз, на цьому етапі, на тестуванні і в подальшому на етапі безготівкової оплати, всі е, квиточки водія зразу автоматом валідуються в системі.
Але така безготівкова оплата – це ще не повноцінна система е-квитка, каже засновник Г О «За якісний транспорт» Святослав Товстига.
Це є електронна форма оплати. Ну ми ж, ще раз повторюся, посттермінали ми вже мали. Ми ніякої можливості додаткової не маємо. Додатку цього, славно, звісно, не маємо. Е, пересадки не маємо. Тобто це лише частинка маленька, якщо ми говоримо про тому, про те технічне завдання. Окрім цього, ми не перейшли те, що анонсувалося, що коли людина оплачує банківською карточкою, вартість проїзду має бути десять гривень. Ну, цього не запущено станом на зараз.
За словами Святослава Товстиги, у Львівській мерії почали робити перші кроки із впровадження е-квитка із дві тисячі дванадцятого року. Зараз щодо дат впровадження повноцінного електронного квитка не говорять узагалі. Єдиний термін, який сьогодні озвучив Микола Власюк, це те, що тестуватимуть роботу безготівкової оплати на трьох маршрутах до тридцятого червня, а потім її із поправками розширять на весь громадський транспорт Львова. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.